Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас на продажі офіційний B M W X шість дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль від другого власника, оснащено його бензиновим двигуном об'ємом три літри. Працює в парі з автоматичною восьмиступеневою коробкою передач, має повний привід, камеру кругового огляду триста шістдесят, електропривід та автодотяжку кришки багажнику. Є в нас кругові парктроники, гарна гума. Вона в нас іде вісімнадцятого розміру на оригінальних титанових дисках. Біксенонове світло, омивач фар, рейлінги на даху та люк. Автомобіль також має приємний, а саме червоного кольору шкіряний салон Напа. Є три підголовники, три пасоки безпеки, задній центральний підлокітник, підігрів заднього ряду сидінь, спинка сидінь заднього ряду нахиляється, автодотяжка дверей, безключовий доступ. Все працює без нарікань, повний електросклопакет, пам'ять сидіння водія, пам'ять переднього пасажира, повний електропривід переднього ряду сидінь. В нас є бокова підтримка спини, ніг, в нас є автосвітло, передні та задні протитуманки, комфортний вхід, електрорегулювання керма. В нас є сі ді-ченджер, підрульові пелюстки, оригінального пробігу сто шістдесят три тисячі кілометрів, допомога при спуску, відкриття багажнику салону, вмикання камери кругового огляду триста шістдесят з будь-якого напрямку, вибір режиму руху спорт, електронні стояночні гальма, автохолд, керування ось цим дисплеєм на такому джойстику, який вам зручний, запуск двигуна кнопкою, двозонний клімат-контроль та підігрів переднього ряду сидінь також присутній. Помилок ніяких на приборній панелі немає, люк працює справно, все виїжджає, заїжджає, стеля в нас чорного кольору, приємна машинка. Є часткова сервісна історія з обслуговування цього транспортного засобу. Автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обмінятися з вами автомобілями із доплатою в одну або в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Чекаємо вас, друзі. Автомобіль є в наявності. Приїжджайте та купуйте автомобіль своєї мрії.